Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини про прощупування Росією кордонів та повітряного простору Євросоюзу. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Росія прощупує реакцію партнерів та могла атакувати Польщу, щоб зірвати поставки ППО Україні напередодні зими, заявив Зеленський. Також, за словами президента України, так звана провокація на польській території схожа на початок анексії Криму. Тільки замість зелених чоловічків були дрони, які вторглись на територію чужої країни, та ще й члена НАТО. Як ви думаєте, до чого призведе ця провокація? Якщо на користь Україні, поставте плюс, якщо ні, поставте мінус в коментарях. А хто не відповідає та не пише, просто почитайте коментарі. Польща перекидає близько 40 тисяч військовослужбовців до кордонів із Білорусією та РФ. Аж не вимовляється, тобто Російською Федерацією. Як пише польське видання, збільшення чисельності військ пов'язане із російсько-білоруськими навчаннями «Захід 2025», які триватимуть у Білорусі з 12 по 16 вересня. Чи можлива інша причина скупчення військ поляків? Це питання. Градус росте. Минулої ночі десятки дронів зафіксовано навколо Рівненської та Хмельницької атомних станцій, заявляє МАГАТЕ. Нічого святого, росіяни атакували дронами Свято-Воскресенський кафедральний собор ПЦУ, символ міста в центрі Сум. Найстаріша кам'яна будівля і пам'ятка архітектури національного значення пошкоджена. Інформація щодо постраждалих уточнюється. У Києві викрили посадовця Міноборони, який за 10 тисяч доларів влаштовував призовників на стратегічне підприємство заради бронювання. За даними слідства, він був посередником у корупційній схемі. Наразі інших учасників встановлюють, а посадовцю світить до 10 років ув'язнення, конфіскація майна і табу на певні посади. ГУР відпрацювало корабель Чорноморського флоту РФ вартістю близько 60 мільйонів доларів. Під Новоросійськом спецпризначенці успішно атакували корабель проекту багатофункціональних суден, який ввели в експлуатацію в 2015 році. Він, зокрема, використовувався для радіоелектронної розвідки та патрулювання підходів до бухти, де базуються кораблі окупантів. Виїзд українців за кордон стане підставою для репарацій. Кабінет міністрів розширив кількість категорій заяв до міжнародного реєстру збитків, завданих війною Росії проти України. Незабаром подати заяву можна буде не лише про смерть та зникнення близьких, шкоду здоров'ю чи втрачене майно, а і про вимушені виїзди за кордон, депортацію дітей і дорослих, втрату житла, роботи чи власного бізнесу, повідомила прем'єр-міністр. Цікава ініціатива, вважаю, що вона потрібна нашій країні. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 4 танки, 2 ББМ, 22 артилерійські системи, 343 БПЛА, 27 крилатих ракет та 49 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.